Новини на телеканалі ВІТА, і ми готові розказати про головні події дня. Вітаю у студії Марія Супрун. Сьогодні у випуску. Потужний циклон накрив Вінницю. Десятки здорових дерев повиривало з корінням, а парки закрили для відвідувачів. Розкажемо, які збитки понесло місто і коли закінчиться буревій.
Це другий рівень небезпечності.
Смерть від дерева. Як буденна прогулянка закінчилася смертю. Репортаж із Вінницької області. Ураганний вітер, який вирує у Вінниці вже два дні, наробив чимало лиха. Валив дерева, зривав шифер з дахів. Але найстрашніше – вбив дванадцятирічну дівчинку. Вона разом з мамою очікувала автобус, як несподівано на неї впало дерево. Удар виявився смертельним. Про те, що наробила негода у Вінниці, розповість Олена Гук.
Через міцний вітер у Вінниці падають дерева і зупиняється транспорт. Це вулиця Київська. Буквально п'ятнадцять хвилин тому тут впало дерево на провода. Не пройшло й п'яти хвилин, як на місце події одразу виїжджають бригади міськсвітла, міненесники та поліція. Лагодять лінію електропередач.
Коллапс такой уже тут был, что мама не горюй.
Я їхав, звідти дерево лишило, я ще сюди їхав, звідти дерево лишило, висіло на проводах. І все. І тут все, визвали всю, всю службу. І все, почали працювати.
Громадський транспорт зупинився майже на годину, поки з дротів знімали впавше дерево.
Обесточили линию, чтобы нигде никого не ударило.
Тут же дерево різали на шматки, щоб швидше зняти його з лінії електропередач і відновити рух. Росло дерево за огорожею на старому кладовищі.
Акація. Аварійне дерево, був нахил, напевно, і пориви вітру зламалося.
Цього дня вітер наробив багато неприємних сюрпризів, зривав шифер з дахів та валив дерева. Це дерево впало біля універмагу, а це не сухостій заввишки в десять метрів в центральному парку. Місце поруч з адмінсудом, де зазвичай людно. Вітер був такої моці, що вирвав його з корінням. Вінничани не оминають, знімають наслідки негоди на телефон.
Ось, впала. І таке дерево. Все, там хтось щось робить.
Неприємних сюрпризів вітер наробив і в центрі міста. Буревію не витримав стовп на Оводова біля мерії. На щастя, обійшлося без жертв. А от вчора, десятого березня, дерево вбило дванадцятирічну дівчинку. Вона померла в кареті швидкої від серйозних травм. Трагедія сталася на вулиці Ватутіна, поблизу автобусної зупинки. Нічого не підозрюючи, дівчинка з мамою чекали на транспорт. Був сильний вітер, аж раптом одне з дерев нахилилося і впало на голову дівчинці. Дерево вбивцю вже спиляли, а поруч із пеньком свіжі квіти, лампадки та плюшеве ведмежа.
Я вчора йшла десь після дванадцяти, напевно, да. Бачила дерево, тут вже спиляне валялося, таке обрізано. Тут гілки були всі, тако, кров трошки на дорозі було.
Була ну, в- тако, і я що, так і догадалася, що впало. Але я не думала, що це дівчинку вбило. Аж пізніше нам сказали, що це аж е, ввечері вже знали, що це вбило з двадцять сьомої школи, так це дівчинка. Дуже шкода дитину.
Анна Дем'янівна боїться ходити парком, бо бачила, що дерева постійно падають.
Воно впало одне. Е, там теж впало друге там на цьому. На вокзалі теж дерева дуже сухі. Е, когось зачепило, мужчину, кора впала, але він не жалувався.
З корінням вітер вириває навіть здорові дерева. Між тим поліція відкрила кримінальне провадження щодо загибелі маленької вінничанки.
За фактом загибелі дитини стаття сто п'ятнадцята – це умисне вбивство з приміткою нещасний випадок. В рамках кримінального провадження проводиться розслідування.
двадцять дзвінків за хвилину та сотні звернень на цілодобову варту. Сьогодні у відділі оперативного реагування гаряче, не встигають класти слухавку.
Ваше звернення зафіксовано і передано до департаменту.
Люди цікавляться, коли з'явиться світло та заберуть дерево, що впало.
Якщо, наприклад, там впало дерево чи гілля, якщо воно знаходиться не на прибудинковій території житлового будинку, це департамент комунального господарства. Якщо територія прибудинкова, це департамент житлового господарства. Якщо приватний сектор, то тут також або департамент комунального господарства, або ж квартальний комітет.
На цілодобову варту можна телефонувати з операторів Київстар, можна телефонувати напряму просто п'ятнадцять шістдесят набравши. З Лайф та інших можна набрати нуль вісімсот шістдесят п'ятнадцять шістдесят. Теж номер є у нас, номер п'ятдесят дев'ять п'ятдесят тридцять дев'ять. Є також Укртелекомовський номер шістдесят один сімнадцять двадцять дев'ять. Значить, по цих номерах можна дозвонитися до нас. Також багато повідомлень залишають мешканці на голосовій почті. І, як відомо, у нас працює онлайн-чат. Міські електромережі відновлюють спочатку споживачів першої категорії, а це лікарні, ну, заклади, які потребують негайного електропостачання.
Це другий рівень небезпечності. Його спричинив циклон з північного сходу, кажуть синоптики.
З північного заходу прийшов до нас циклон. Ну, це не той, що був вчора, це новий. Проходять фронти через нас. І оце посилення вітру до помаранчевого рівня. Це другий рівень небезпечності. Ну, пориви вітру досягають е, десь двадцяти-двадцяти п'яти і навіть більше, до двадцяти восьми метрів на секунду.
І хоча вітер завтра вчухне і погода порадує гарним днем, людям радять бути обережними. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал ВІТА.
З наслідками негоди за останні два дні боролись більше сотні працівників Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. За останню добу аварійно-рятувальні служби виїздили на допомогу людям двадцять п'ять разів. У зв'язку із складною погодою рятувальники закликають громадян бути обережними на вулиці.
Рятувальники Вінницької області звертаються абсолютно до всіх, як до дорослих, так і до малих, до батьків, передусім малолітніх дітей. В жодному разі бажано не випускати дітей на вулицю, якщо їх маршрут пролягатиме небезпечним шляхом, поруч якого є металеві конструкції, рекламні щити великі, старі дерева або лінії електропередач.
Смерть від негоди. Буревій зачепив і Вінницьку область. Там він вже другу добу і забрав ще одне життя. Другою жертвою стала жителька Хмільника. На жінку впало дерево, коли та поверталася додому. Вона померла на місці. Окрім людських смертей, негода завдала і чимало збитків. З наслідками стихійного лиха боролися рятувальники. Протягом двох діб вони виїздили у дев'ять районів області. Якого лиха наробила негода на Вінниччині у наступному сюжеті.
Другою жертвою буревію на Вінниччині стала двадцятидев'ятирічна жителька Хмільника. Близько десятої ранку на неї впало дерево і завдало травми, несумісні із життям. Жінка померла на місці.
Повідомлення про дану подію надійшло до оперативно-координаційного центру Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області сьогодні о десятій годині тринадцятій хвилині про те, що у місті Хмельнику на вулиці Південній дерево впало на жінку. По прибуттю на місце події рятувальники розкрижували повалене дерево та вивільнили жінку. На жаль, від отриманих травм вона загинула на місці.
Подробиці інциденту з'ясовує поліція. Наразі відкрито кримінальне провадження. Окрім людських смертей, негода завдала чимало збитків. Це повалені дерева, електроопори, понівечені рекламні щити, зруйновані дахи будинків. Протягом двох діб, відколи вирував буревій, рятувальники боролися із наслідками негоди. На виклики вони виїздили близько трьох десятків разів.
Ситуації різні, падають старі дерева, відриваються частини даху, що становлять також загрозу для перехожих. Рятувальники виїжджають на такі виклики. Якщо об'єкти небезпечні, наприклад, як був борт в мікрорайоні Поділля, рятувальники огороджують дане місце спеціальною стрічкою до тих пір, поки воно не перестане становити загрозу.
Найбільше клопоту рятувальникам завдали дерева, що впали на пішохідні доріжки та проїжджі частини. Вони блокували рух транспорту. Загалом зафіксовано двадцять два таких випадки. Зокрема, подібні сталися на автостраді Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, поблизу села Косаново Гайсинського району, а також на автошляху Тиврів-Вінниця поблизу села Яришівка Тиврівського району. Бензопилами рятувальники розрізали дерева та прибирали їх з дороги.
У пастку негоди на Вінниччині потрапили не лише автомобілі, а й потяги. Так, на залізничній колії перегону Попелюхи-Рудниця сильний вітер зніс металеву покрівлю приватного підприємства розміром десять на п'ятнадцять метрів. Також були обірвані дроти електропостачання. Менш ніж за годину залізничники очистили колії та відновили рух поїздів. Проте через блокування затримались три пасажирські потяги – Одеса-Вапнярка, Ужгород-Одеса, Москва-Кишинів. Пориви вітру до двадцяти восьми метрів за секунду зносили й покрівлі будинків. Подібний випадок зафіксували рятувальники у Гайсинському районі. Там зірвало частину даху з металопрофілю, яка впала на житлові будинки та господарські споруди. Силами Де Ес Ен Ес наслідки ліквідували. Не витримували натиску стихійного лиха й електроопори. У центрі Літина така розламалась навпіл. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом до проведення аварійно-рятувальних робіт залучили понад сотню рятувальників та двадцять вісім одиниць спецтехніки. Вони посилено працювали у дев'яти районах області. Алла Хоменко, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА.
Вчорашній атмосферний вихор і сьогоднішній – це два різні циклони. Подібні потужні вітряні пориви були прогнозовані, кажуть в гідрометцентрі. І накрили вони усю західну та центральну Україну. Циклон прямує до сходу України. Вже сьогодні зачепило дві сусідні області Вінниці – Кіровоградську та Черкаську. Коли ж стихія вгамується і настане тепло у Вінниці, наші запитали у керівника Вінницького обласного гідрометцентру Юрія Власова.
Така погода буде продовжуватися сьогодні до кінця дня, ну десь до дев'ятнадцяти-двадцяти годин. Потім вітер потихеньку вщухне, оскільки тільки початок березня і весна тільки почалась, тому е, ранньою весною вночі невеличкий мороз від одного до трьох градусів морозу, а вдень вже е, позитивні температури від двох до семи і більше градусів тепла, без істотних опадів. І така погода буде десь по суботу, а в суботу е, пойде потепління, і вже і вночі буде е, позитивні температури від двох до восьми градусів, а вдень так десять-п'ятнадцять градусів тепла.
Далі у випуску Д Т П на Келецькій. Ким був водій «Інфініті», який спричинив аварію та що про нього кажуть сусіди? Вестерн в Корделівці. Як полісменів обстріляли через вимогу перевірити документи. Бізнес у шість років. Які стартапи готують маленькі вінничани? Стрілянина в Корделівці, селі Калинівського району. восьмого березня патрульні за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Ауді» на іноземній реєстрації. Але ідея перевірки документів не сподобалася пасажиру та водію. Ті почали стріляти у бік інспекторів. Полісмени також відстрілювались. Затримати зловмисників не вдалося. Вони кинули авто і побігли в поле. Поліцейські не постраждали. За посягання на життя працівника правоохоронного органу зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Ось ці двоє, яких розшукує поліція. шістдесятиоднорічний Георгій Федорков та двадцятичотирирічний Олександр Жирний. Про їхнє місце перебування поліцейські просять повідомляти за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Та наголошують, в жодному разі не намагайтеся затримати зловмисників самостійно. Вони мають при собі зброю. Водію «Інфініті», який врізався в машину таксі на Келецькій, оголосили підозру. Хлопцю двадцять три роки. Він знаходиться в лікарні під охороною поліції. Нагадаємо, автотроща сталася дев'ятого березня о пів на п'яту ранку на Келецькій біля заправки. Водії знаходяться в лікарні в важкому стані.
Поки вінничани ніжились на світанку в своїх ліжках після святкування Міжнародного жіночого дня, на Вишенці зіткнулись водії двох іномарок. Під час автотрощі в салонах машини були пасажири. Після огляду медики відпустили їх додому.
Найбільше в цій аварії постраждав водій таксі, сорокасемирічний вінничанин. Він з важкими травмами, госпіталізований в реанімацію. Зараз за його життя борються лікарі.
Ось тут на Келецькій водій «Інфініті» наздогнав Чері, а той на швидкості влетів у стовп. А удар «Інфініті» був настільки сильним, що зніс огорожу поруч із заправкою. двадцятитрирічний водій «Інфініті» також і досі в лікарні. Стан обох важкий, щоправда, деталі медики не коментують. В мережі ж за першу добу з'явились десятки фото з подробицями аварії. На одній з них пляшка в салоні молодого водія.
У водія «Інфініті» двадцятитрирічного вінничанина взято зразки крові на стан сп'яніння. Йому того ж дня було оголошено про підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення, і він перебуває в лікарняному закладі під охороною поліції.
Що ж сталося під ранок дев'ятого березня? За подробицями ми їдемо додому до водія «Інфініті».
Понімаєте, що я не чула нічого.
Сусіди відмічають, що про пригоду знають, але не розуміють, як таке могло статись. Був же примірний водій.
З подвір'я гарно виїжджає.
Натомість в поліції вирішують горе водію запобіжний захід, який передує судовому засіданню.
Сьогодні буде вирішуватись питання про обрання йому міри запобіжного заходу на період досудового розслідування. Такий злочин карається ув'язненням до восьми років.
Ірина Корж, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «ВІТА».
Новина блискавка. Служба безпеки України у Вінницькій області викрила на хабарах посадовця одного з підрозділів ПАТ «Вінниця-Газ». Правоохоронці затримали його поблизу робочого місця відразу після отримання десяти тисяч гривень хабара. За ці гроші чиновник обіцяв місцевому підприємцю погодження проекту технічної документації нежитлового приміщення. За інформацією спецслужби, так посадовець чинив систематично. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії і щодо встановлення ймовірних осіб, причетних до протиправної діяльності.
А також ще одна новина, яку ми не можемо не помітити. В інформаційних агенціях повідомляють, що неподалік станції Вінниця-Вантажна під колеса потягу потрапила дев'ятнадцятирічна дівчина. Вона отримала тяжкі травми і наразі знаходиться у реанімаційному відділенні міської лікарні. Цими вихідними також сталася пожежа неподалік оптового гіпермаркету. Сталося займання близько одинадцятої ранку. Полум'я заввишки чотири метри палало на задньому дворі торгового центру. Гасити вогонь приїхали три пожежні машини. Ліквідували вогонь за сімнадцять хвилин. Постраждалих немає. Причини пожежі встановлюються. Децентралізація бюджету в дії. Під час Ради регіонального розвитку стало відомо, наскільки поповнилася міська скарбниця міста завдяки бюджетній децентралізації. Наприклад, якщо порівняти чотири роки, то бюджет міста зріс у два з половиною рази. Доходи у дві тисячі чотирнадцятому становили один мільйон сімсот дев'яносто три тисячі, а станом на дві тисячі вісімнадцятий – чотири мільйони сімсот сорок п'ять тисяч. Подібні залучення грошей дозволяють направляти додаткові кошти на реалізацію муніципальних програм, розвитку Ж К Г, транспорту, соціально-культурної сфери. І все це дозволяє рухатися відповідно визначеним стратегічним пріоритетам, відмітив мер міста Сергій Моргунов. Офіс енергетичної компанії «Енера Вінниця» знову штурмують. У довжелезній черзі люди простоюють по кілька годин. Хочуть з'ясувати, звідки з'явились борги у платіжках. Кажуть, за електроенергію заплатили, однак у рахунках проплати не відображаються. Чому так, з'ясовувала Тетяна Орлова.
Під шквальним вітром близько двох десятків вінничан під дверима компанії «Енера Вінниця» чекають на свою чергу. Зрозумівши, що стояти доведеться довго, дехто розвертається та йде геть.
Я з дитиною прийшла, черга велика, я стояти не буду. А по питанню звернулася, тому сказали, рахунки залишилися попередні. Минулому місяці за січень я заплатила. Я хотіла запитати, чи прийшла проплата. Казали мені, що треба писати якусь заяву, тому що гроші є в Енері, але вони зависли, тому що неправильний був рахунок.
У коридорі людей ще більше стоять у черзі по кілька годин. Майже у всіх така ж проблема. За електроенергію розрахувались, а у платіжках борги.
То, що я проплатив, його не видно, і то, що ви мав проплатити, додали ще то, що я за цей місяць, получився борг. Поїхав на електромережу в дванадцятому кабінеті, вистояв чергу, приїхав сюди, мене звідти сюди послали, знову все стою, часа три не менше. От. Хочу вияснити, де гроші.
Я не знаю, куди платити. От звідти сюди посилають, а звідти я не знаю, що це. Зараз я хочу вияснити, куди і що платити мені.
Люди бояться залишитися без субсидій та світла. Просять збільшити кількість працівників, аби пришвидшити роботу.
Ну подивіться, скільки народу. Ну більше народу, ну люди добрі, ну скільки ж це може якийсь приділ бути?
Знімати далі ми не змогли.
Пока не снимайте, пока не получили дозвол.
Я вас прошу, ничего личного, но нужно согласовывать потом.
Приїхавши із іншого кінця міста на енергетичну п'ять, секретар нам повідомив, що керівниці немає на місці, вона в Києві у відрядженні. Заступник щойно поїхав на нараду. Обіцяли зв'язатися до кінця дня. Нагадаємо, що буквально місяць тому в ексклюзивному коментарі для Віти директор зазначила, що про проблему знає.
Будь ласка, в січні хоча б не звертайте увагу на покази. Чому? Тому що покази лічильника – це інформація, яку нам дає ПАТ «Вінницяобленерго». І в нашій базі це, ну, текстова, текстовий запис. На жаль, обсяг передачі був сімсот шістдесят тисяч записів про різних споживачів, і частина записів, ну, вона поїхала. Програмісти мені сказали, ну, поїхали.
Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Управляти фінансами та навіть заробляти власні гроші вже в шестирічному віці виявляється можливо. Як розвинути в малечі підприємницьку жилку та продукувати власні бізнес-ідеї, дітей навчають у бізнес-школі. Вони готують власні проекти і в квітні представлять їх на форумі стартапів перед інвесторами. Тож, який бізнес під силу відкрити малій дитині і скільки він може принести грошей, дізнавались і ми. Майбутніх мільйонерів готують у Вінниці. Як розпочати власну справу та заробляти гроші, розповідають у дитячій бізнес-школі. Шестирічні Софія та Кирило планують збагатитися на творчості. Намалювали картини та хочуть їх вигідно продати.
Це земля, а оце вода.
І скільки ця картина коштує?
двісті баксів.
Софія оцінює свій талант ще дорожче.
Це може бути п'ятсот доларів.
І плани на цю суму має грандіозні.
Може купити дом або машину.
А поки ці діти лише збираються заробляти перші статки, дев'ятирічний Богдан уже має стабільний прибуток.
В місяць приблизно гривень п'ятсот.
Богдан займається перепродажем наклейок у школі, але сума, яку від цього отримує, його вже не влаштовує. І він незабаром планує стати мільйонером. Хлопчина вигадав програму для школярів.
Якщо в дитини немає там ну, взагалі часу, в неї багато дуже гуртків і немає часу на домашнє завдання, то вона може навіть сидячи в трамваї робити це домашнє завдання. Потім ця дитина відсилає це домашнє завдання ботові, і він, він його перевіряє і відсилає фамілію і, і оцінку вчителю.
І задумка хлопчика виглядає не такою вже й фантастичною, якщо послухати його прорахунки.
Я прочитав, якщо мільйон людей підпишуться, мільйон дітей підпишуться по двадцять гривень.
Е, Це вийде, м, ну, якщо вже відняти там всі розходи там і поділити на двох, то це вийде п'ять мільйонів в місяць.
Креативити в бізнесі, а також розумітися в фінансах допомагають вчителі. Вони знайомлять дітлахів з непростим світом грошей.
Что такое деньги, что такое доходы, расходы, э, прибыль, э, кредит, сбережения, депозит, то есть все базовые понятия.
Зараз діти працюють над презентацією власних бізнес-проєктів і вже в квітні їх представлять на форумі стартапів. Запросять інвесторів і розпочнуть заробляти свої перші мільйони. Марія Супрун, Сергій Кошарський, новини, телеканал ВІТА. І на цьому наш випуск не завершується. Далі інформація про погоду. Вітаю, Євгенія. Вітер завдав нам сьогодні чимало клопоту. Скажи, як довго протримається негода?
Вітаю, Марія. Синоптики нам прогнозують деяке похолодання та дощі. Втім, вітер завтра вже стихне. А детальний прогноз погоди я готова вам розповісти.
Дякую, Євгенія. На цей час стрічки новин мовчать, тому кажу вам до зустрічі, як завжди, о дев'ятнадцятій на телеканалі ВІТА.